Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте сьогодні казочку, яка називається "Вушка не чують". Маленьку Христинку недаремно називали дзигою. Дівчинка не могла всидіти на місці і 3 хвилин. Тільки у водичці непосида могла бути довго. Тим більше, що у ванні з нею плавали рибки і каченята. Тому головною проблемою мами було обстригання нігтиків і чищення вушок. Жінка з першою проблемою згодом розібралась. Нігтики з ножичками гралися, коли крихітка спала, а почистити дівчинці вушка ніяк не виходило. Коли мама брала доцю на колінка, а в руках з'являлася паличка з ваткою, маленька починала плакати і вириватися. Ну як же їй почистити вушка? Так Христинка і втікала від ватної палички місяць, аж поки одного ранку дівчинка прокинулася з хорошим настроєм. Вона покликала маму, але не почула свого голосу. "Доброго ранку, малесенька", – лагідно сказала мама, підходячи до ліжечка. Але крихітка цього не почула. Та й вушка почали чомусь боліти. Тепер Христинка вже не усміхалась. Вона ручками закрила вушка і почала тихенько плакати. "Доцю, що трапилось?" Але маленька нічого не чула, тому й відповісти не могла. Мама взяла дівчинку на ручки і почала її заспокоювати. Але її завжди жвава донечка плакала і тримала ручки на вушках. "Вушка болять?" – спитала жінка. Коли вона сіла з Христинкою на крісло і взяла ватну паличку, маленька вже не виривалась. Матуся акуратно почала чистити крихітні вушка. Дівчинка сиділа дуже тихенько, вушка переставали боліти, а мамине лагідне "ось так, ти молодець" вже добре було чути. "Бачиш, а ти боялась, це ж зовсім не боляче", – сказала мама, як закінчила. Радісна Христинка взяла маму за ручку, і вони пішли в кухню. Маленька захотіла їсти. А після сніданку на неї чекали стільки іграшок. Відтоді дівчинка взагалі не боялася чистити вушка, от тільки хай нігтики зникають уві сні.
Любі мої малята, будьте здорові! До побачення!